Незабаром в Україні пролунає перший дзвоник для школярів. І батьки по всій країні готують дітей до школи. Зошити, ручки, форма та рюкзак. Усе це може обійтися у чималу суму. Ми перебуваємо на одеському привозі, аби дізнатися, скільки коштує сьогодні зібрати першокласника до школи.
Я ще не все купила, тому що у нас як першокласник іде, і нас, госуда- е, як говориться, влада приготувала дію п'ять тисяч, да. Ну, вже от запустилася програма, вот эта, я ще потім докуплю. А так поки купляю вот таке. Ну, ціни, звісно, де як де. Да, де дешевше, де є дорожче. Блузка чотириста-п'ятсот гривень. Там, наприклад, юбочку там теж дорого, да. Обувь де теж, де можна знайти дешевше, де можна таке. Ну, ну особливо блузка, наряд, от це, це дуже дорого. Дівчина, тому що вони хочуть більш красиве, нарядніше бути одіти, да. Ну, тому що як дівчата повинні завжди бути гарненькі. Хлопців теж хочеться одіти, щоб вони гарні були, щоб вони теж виглядали красиво. Ну, так що отакі от у нас. Аліна, ти готова до школи? Так.
Смотрите, в основном для школы на данный момент берут, если для мальчиков поло и брюки классика под джинс, или же э, брючный вариант, но не так, как были раньше, в костюмный вариант, да, чисто классика. В основном джинсы э, вот такого плана, вот смотрите, брюки э, льняные, или же э, черный, синий джинс, то есть без разницы. Классику сейчас никто не берет. Так же самое с рубашкой. С рубашками сейчас, конечно, не то, что было раньше, поло, э, короткий рукав, поло, длинный рукав, э, или же футболки. Футболки белые, футболки черные, такое все такое вот стильное, чтобы можно было детям и на первый класс одеть, и потом, чтобы дети могли спокойно ходить себе э, или на улицу, или то сам. То есть чисто школьное на данный момент, к сожалению, не берут. Вышиванки, вот смотрите, если смотреть по сравнению с прошлым годом, в прошлом году вышиванки шли больше. В этом году э, вышиванок берут меньше и опять же берут первые начальные классы или же последние классы, это десятый, одиннадцатый класс. Э, средние, это если родители не хотят блузку брать, так как э, э, дети наши не, ну, э, в школу практически не ходят, получается занятия э, онлайн, и из-за этого вышиванки э, стали брать меньше. Брючки девятьсот пятьдесят гривен, это если так смотреть, то это прошлогодняя цена. Что в прошлом году были девятьсот пятьдесят, что в этом году. Джинсы также само тысяча триста. тысяча гривен это максимум из брючек. Поло, конечно, немножко подорожало. В прошлом году пятьсот гривен, в этом году шестьсот пятьдесят, шестьсот, то есть в зависимости от модели. И, а вышиванки, как были в прошлом году, от пятисот гривен до, там, самая дорогая лен две тысячи.
Так как в этом году все берут по минимуму, то родителям вот две, две с половиной до трех тысяч. Но это не считая спортивного костюма. То есть чисто для школы вот берут полторы-две тысячи, хватает, чтобы это самое, чтобы одеть.
А ну, держи. Купили тільки ми рюкзак, тому що, ну, я ж кажу, ми тільки приїхали з речей, навіть чесно вам не скажу, скільки. Що коштує, зараз будемо тільки брати. Ну, в середньому, якщо вдівати хлопчика, то, напевно, звісно, тисяч п'ять. Це тільки одяг, одяг і взуття. А з е, зошитів, ручок, то десь біля трьох. Взагалі на сьогодні треба нам купити джинси, треба купити е, світ, е, світерки, чи як вони там називають, не знаю їх, з капюшоном, спортивні е, штани потрібні на фізкультуру, тому що зараз би як би жарко трошки буде, то будуть в шортах, а, звісно, потім будуть спортивні штани, пару футболок і кросівки. Тому що форми школьної немає, слава Богу, то можна трошки вільно, але, звісно, не розписане. Так що так от, з такого дивимося. Смотри, вони будуть які. Ми сьомий клас, але ціна відрізняється, тому що десь в районі півтори тисячі вона з кожним роком росте. Тому що в прошлому році мені обійшлось плюс-мінус в три з половиною його зібрати. Майже то, що ми кожен рік купляємо, то на сьогодні, я так думаю, що десь тисяч чотири-п'ять вийде. На даний момент ми приобрели джинси, які коштують тисячу триста, звісно, це <laughs> ціна для мене хороша. Зараз йдемо купляти, нам потрібна футболка однотонна, якогось такого світлого кольору, ну не біла, бо що біле вони не хочуть носити. І спортивні штани треба знайти, тому що теж розміри вже всі розібрали. Некоторі батьки вже раніше скупилися, чим ми. Тому йдемо далі. Вони дуже, у них зараз вкус по моді, це дуже тяжко їх вдіти. Ну, допустим, я б таке не вділа би. І йому б не хотіла. Хочеться, щоб воно було акуратно, але нинче наш молодіж ходить як хоче.